Тихо, тихо, ось послухай на старо швиденько уха. Всім привіт. Коробка Т сто п'ятдесят, гусеничний. Ну таке, я не спеціаліст, учуся. Розібрали. Це не мій трактор, це мій на ходу, це не мій з дому трактор, це так. В общем, що виходить? Що у нас виходить? Получається у нас така ситуація, що трактор на перших передачах взагалі не їхав, тиск падав, ну він не їхав. Чому? Е, по зазорах, вроді би, непогані. Зазор має бути там на один диск, щоб було куди розжимати пакет. Бо якщо накласти дисків, не буде куди, тиск буде і вирве стопорне кольцо і може розсоєднитися пакет. Це вже проходили цей варіант. Що тут у мене була за причина? Зараз я не знаю, попробую вам показати її. Тиску немає у компресорі. Не розжимався пакет. Оце його. Бачите, він не рухається. Він не рухається. Чому не розжимався? Тому що я ж зняв то два пакети. Зняв вал, виходить, тут іде всередині поршень, і тут іде компресіонне таке як кольцо. І воно закусило, попала якась стружка, закусило його туди. І воно не розжимало. Зараз вже заказали, замовили нові ці. І вже розжимає. Зараз я покажу. Ай. Зараз буду її собирати. На місце таке. Ви поправляйте мене, бо я не особо так шарю в цім ділі. Стоять. Бачите, як розходить пакет? Тут, виходить, перша передача його не розжимало. Оце перша передача. Є перша, друга і третя. На першій передачі саме йде більше дисків. шість. Його не розжимало. І того він не працював. І так само і на другому валові. Тут е, такої сложності, якоби, ну, ну, не дуже є, но є. Тому що тут, якщо обкрутиш на стрілках, не попадеш, не буде тиска. Ну таке. Тут теж грає роль ці кольця на валах, гільза. Ця. Тут, якщо є вироботка, воно буде перепускати. Знаєте, тут є свої нюанси. Тут легонько це ходить, воно буває туго, хоч на кольосному йде туго, то попадає стружка, тут є поршеньок такий. Це треба відкрутити цю пробку, коли ставиш на місце. Там є проріз і на проріз. Бо якщо не поставиш на проріз, можеш не попасти. Хоч тут є теж метки, то не буде одної передачі. Якось так. Тому слідкуйте, все буде.